Вправа 662. Розміри ділянки прямокутної форми 16 метрів і 10 метрів. Накресли план ділянки в масштабі 1 до 200. Знайди площу ділянки та площу плану ділянки. У скільки разів площа ділянки більша за площу плану? Зроби висновки. Ну що ж, давайте крок за кроком виконувати доволі громіздке завдання. Ну, перше, нам сказано масштаб 1 до 200. Давайте знайдемо 1 см на місцевості дорівнює скільки метрів на місцевості. Записуємо тоді перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр на плані. Це записуємо 1 до 200, то це буде 200 сантиметрів на місцевості. І це дорівнює. Забираємо 2 нулі, ділимо на 100, то 200 сантиметрів у нас буде 2 метри. Отже, 2 метри тоді на місцевості. Гаразд. Ну а зараз, якщо ми знаємо, що 1 см це 2 метри на місцевості, а розміри ділянки прямокутної форми 16 метрів і 10 метрів, давайте ці розміри перетворимо у розміри тоді ділянки на плані. Записуємо тоді друга дія. То якщо ми 16 поділимо на 2 метри, то ми дізнаємося, скільки сантиметрів буде відповідати цей розмір. 16, що ділиться на 2, це буде 8. У дужках записуємо чого сантиметрів. Так, це у нас буде, наприклад, довжина. Довжина. Так, а далі давайте третю дію запишемо. Інший розмір у нас 10 метрів. Ділимо на 2, це буде 5. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це буде ширина. Є. Ну що ж, зараз, якщо ми знаємо, що у нас довжина і ширина тоді прямокутника на нашому плані має складати 8 см на 5 см, давайте накреслимо план ділянки. Це у нас буде прямокутник, тому що ділянка має прямокутну форму. Отже, я одразу беру прямокутник і рисуємо. Будемо вважати, що дві клітинки – це 1 см, як у вас у зошиті. Отже, тоді рисуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Вниз. Раз, два, три, 4, 5. Чудово. Ну що ж, ми нарисували тоді прямокутник розмірами 8 см на 5 см. Ну, давайте запишемо, що тут у нас масштаб. Масштаб.
1 до 200. Гаразд. Ну що ж, повертаємося далі до нашої задачі. Ми накреслили план ділянки в масштабі 1 до 200. Зараз потрібно знайти площу ділянки та площу плани ділянки. Ну що ж, давайте знаходити, записуємо четверте. Як знайти площу ділянки? В неї прямокутна форма. Записуємо А, що множиться на Б, і це дорівнює. У нас розміри 16, що множиться, тоді записуємо на 10. Ну і це буде дорівнювати 160. Ми метри помножили на метри, це будуть квадратні метри. Записуємо, що це буде площа тоді ділянки. Є? Так, ну а зараз давайте знаходити площу плану ділянки. Записуємо п'ята дія. Щоб знайти площу плану, потрібно 8 см довжину. Знову записуємо А, що множиться на Б. Це дорівнює 8 см, що множиться на 5. Ну і це буде дорівнювати 40. Сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Записуємо, що це у нас буде тоді площа плани, площа плану ділянки. Є? Тепер нас запитують, а в скільки разів площа ділянки більша за площу плану. Щоб їх порівняти, ці величини потрібно перевести в одні одиниці. Квадратні метри давайте перетворимо у квадратні сантиметри. Записуємо тоді шоста дія. Отже, 160 квадратних метрів. Це дорівнює 160, що множиться на 1 метр і множиться на 1 метр. Це 160 квадратів розмірами метр на метр. І це дорівнює. Це можна записати як 160, що множиться. 1 метр – це 100 сантиметрів. Що множиться, переносимо. Інший метр також 100 сантиметрів. Ну що ж, це буде тоді 160. Так. І потім потрібно дописати раз, два, 4 нулі. Тобто це буде 160 тисяч. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр.
Є? Ну що ж, ми знаємо, що 160 квадратних метрів у квадратних сантиметрах це буде 160 тисяч квадратних сантиметрів. Як тепер дізнатися, у скільки разів площа ділянки більша за площу плану? Потрібно 160 тисяч поділити на 160. Ну що ж, записуємо на 40, вибачте. Записуємо тоді сьома дія. Отже, щоб дізнатися, у скільки разів більше, площу ділянки 160 тисяч квадратних сантиметрів ми ділимо на 40. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, 160 спочатку поділимо на 40, тисячу потім допишемо. 160 поділити на 40 – це все одно, що 16, що ділиться на 4. А 16, що ділиться на 4, це буде 4. І 3 нулі, це буде 4 тисячі. Отже, 4 тисячі разів. Так. У дужках пишемо разів. Так, і записуємо це у стільки. У стільки. Площа ділянки більша. Площа ділянки більша. Тут мало місця, я не буду дописувати, що більша за площу плану. Зрозуміло, що більша за площу плану. Зверніть увагу, вона більша у 4000 разів. Нам сказано зробити висновки, а масштаб у нас 1 до 200. То 4000 – це 200, що множиться на 200, або 200 в квадраті. То виходить, що якщо у нас масштаб <clears throat> 1 до 200, показує, що розміри відносяться як 1 до 200, а площа тоді буде відноситися як цей масштаб у квадраті. Тому що у нас площа – це добуток сторін, а обидві сторони у нас відрізняються у 200 разів. То виходить, що площа тоді буде відрізнятися у 200 у квадраті. Ну що ж, який тоді можна зробити висновок? Пишемо тоді, отже, записуємо площа. Площа на плані відрізняється або зменшена. Площа на плані. Давайте запишемо зменшена в масштаб у квадраті.
Так, запишемо, що 4000 це дорівнює 200, що множиться на 200. Є? Гаразд, тут треба багато яку відповідь записати. Ну що ж, давайте запишемо відповідь. Ну що ж, єдине місце тут. Так, перше. Знайди площу ділянки та площу плану ділянки. Площа ділянки 160 квадратних метрів. Площа ділянки 40 квадратних сантиметрів. Є? У скільки разів площа ділянки більша за площу плану? Пишемо тоді у 4000 разів. У 4000 разів. Є? Ну що ж, висновки ми тут вже записали, переписувати їх не будемо. Ну що ж, ось таке завдання на використання масштабу. Масштаб показує, у скільки разів відрізняються лінійні розміри, а площа тоді буде відрізнятися у масштаб в квадраті. На цьому вправу завершено.